Кінофільм «Феррарі» домчав до великих екранів, і в перегонах не буде Форда. Але пам'ятаєте, виходив нещодавно фільм «Форд проти Феррарі», там Форд виграв. Так ось тут він теж виграв, якщо порівнювати фільми. Як так сталося, спробую пояснити. ЄнотГик з вами, щоб оцінити фільм «Феррарі», а до того ж зробити новорічний такий випуск і розповісти вам про топ найгірших і найкращих фільмів цього року. Погнали! Сюжет нещодавно я почав ділити на 5 пунктів, кожному з яких даю 5 балів. Тож зміна головних героїв майже не відбувається, бо цей фільм – це не те, щоб історія успіху, це не те, щоб було спортивним кіно. Який цей фільм, я поговорю з вами далі, а поки поставлю 2 бали і давайте розберемо антагоніста. Ким би мав бути антагоніст в фільмі «Феррарі»? Можливо, володар Форду або володар Мазератті? Ні, шановні, бо це не фільм про бізнес, бо це не фільм про перегони, це мелодрама. Ось так. Якщо ви зберетесь в кіно, знайте, що це мелодрама, тоді у вас і розчарувань не буде. І тут антагоністом фактично є коханка. Жінка, яка маніпулює головним героєм, хоча розповідає, що вона не маніпулює, це прям неймовірно круто. І вона, ну так, розбиває родину, створює йому нову родину. Як антагоністка вона не така вже і погана, але, ну, не така вже і цікава, якщо бути відвертим. 2 бали саме тому і були. А ось чи цікаво це було дивитись? Ні. Саме тому, що я прийшов на фільм про перегони або про бізнес. Я не очікував, що буду дивитись мелодраму. І тому я поставлю лише 1 бал. А чи буде тут оце виверт? Бодай якийсь? Фактично ні. Ну, як ви собі в мелодрамі уявляєте оце виверт? Він кохає її, вона кохає його, воно там зраджує, воно не зраджує. І в кінці виявиться, що все це іншопланетяни. Ну, бред. Скажу так, в фільмі є дуже багато предзнаменувань. Коли тобі щось проговорюють, потім це відбувається. Ще в фільмі є класичний заряджений пістолет, який має вистрелити. Про нього так і кажуть, коли дружина каже, випиши мені чек, який я можу будь-коли перевести в нал, він їй відповідає, ти розумієш, що цей чек – це пістолет, який ти наставила на нас обох. І от чи вистрелить він, чи не вистрелить, якщо вистрелить, то в кого, про все це буде неймовірно цікаво дивитись. Якщо ви будете сприймати це як мелодраму з цим пістолем, як головну інтригу, вам буде це кіно цікаво. Але, на жаль, вся рекламна кампанія була побудована проти цього. От, наприклад, ви знаєте, що існує YouTube канал «Кіноманія» – це дистриб'ютор фільмів, якому я дуже вдячний. Там додаткові матеріали, наприклад, ролик показували, як важлива для спортсменів підтримка, що перемога – це завжди родина. І здавалося, що ти будеш дивитися щось спортивне і про родину. Так, про родину було немало. Але це не було пов'язано фактично ані з спортом, ані з бізнесом. Воно все було на фоні, як в других тачках перегони на фоні. Але це шпигунська історія. Так і тут мелодрама в першу чергу. Прям милодрама, а не мело. Десь там на фоні щось мількає з автомобілями. 3 бали за оце виверт, а от посил, якщо ми будемо розбирати це саме як стосунки між людьми, то доволі таки, напевно, і непоганий. Навіть якщо у вас вмерло кохання, навіть якщо ви вже не є фактичною родиною, у вас має не вмирати взаємоповага і довіра. Дуже гарний посил, але не настільки цікавий, і знов той самий обман очікувань робить погану послугу цьому фільму, тому я залишу 4 бали. В цілому набирає в мене сюжет лише 12, і от так і буває, коли ти йдеш на щось одне, а тобі підсовують щось інше. На жаль. Візуал. Тут всю атмосферу не всього кіно, а атмосферу тих років неймовірно створюють костюмери, гримери, декоратори. Ти захоплюєшся всім, що є в кадрі. От кожен момент, який тобі там показує, смакує ті часи, я мовчу про самі перегони і модельки машин, все це дуже круто. Але є кілька ракурсів, що мене прям бентежать. Вони якісь близькі, неприємні. Я поставлю 19 балів за візуал, це висока оцінка. І перейдемо до акторської гри. Тут буде 18 максимум. Що ж я з нього поставлю? Всі 18. Бо це насолода. Справжня насолода. І Пенелопа Круз, якій більш за все є що грати, бо вона щось дізнається, чого не знала, якось змінюється, і це дуже круто. І Адам Драйвер, який справді, ти на нього дивишся і розумієш, що це прям Феррарі. Ти не думаєш, що це Адам Драйвер, який грав Кайло Рена, у якого ушки торчали. А тепер не торчать вони впритул до голови. І це грим? Чи це свідоме рішення актора позбутись своєї візуальної особливості? Мені цікаво, яким ми будемо бачити далі Адама Драйвера. Але зіграно те, як він спілкується з рідними, те, як він може відморозитись від людей, те, як він може надихнути своїх працівників, гонщиків, це дуже класно. Воно захоплює. Ну і ще там є акторка, яка моїм друзям не сподобалась. Вона грала в «Дивергенті», І це Шейлін Вуді. Але, на мою думку, зіграла вона так само бездоганно ось ту саму коханку, яка маніпулює і каже, що не маніпулює. Що я, типу, не прошу в тебе шубу і так далі, але постійно тисне на того Феррарі, і її гра так само переконлива, гарна, образ той, який тобі не подобається. Ти їй не співчуваєш, вона тобі огидна місцями, але зіграно це 100%, тому максимальний бал 18. Атмосфера кіно, як я і сказав, візуальною складовою створена неймовірно, акторською грою створена неймовірно, але саме той факт, що ти геть не те очікуєш. Рекламна кампанія погана. Ну, не може це бути таким фільмом. Якщо ви вирішили зробити саме це, то треба було дати інші очікування людям. Саме через обман очікувань ця атмосфера тебе вишибає, саме тому тобі цей фільм не цікавий. Тож, якщо ви налаштуєтесь на щось інше, ви і відчуття інші отримуєте. В мене тут 7 балів. Логіка, тут придратися нема до чого. Тут все ідеально. Тому максимальний бал, а от гумор я не помітив геть. Я хотів сплюсувати ці бали з бота Коца і поставити щось там, але моя кума, Галя, привіт тобі, вона помітила, вона сказала, що неймовірний був момент, коли виходить свікруха і каже «з добрим ранком», а Пенелопа Круз їй відповідає «Ой, мама, не починайте», чи щось таке. Тобто ось цей специфічний італійський гумор про сімейні відносини, він був присутній. І це круто. Шкода, що я його не помітив, і мені настільки було важко. Тож, оцінка бота Кхоца буде дуже низькою. З 12 балів я там поставлю лише 5. Набагато менше половини. Обман очікувань – це страшна річ. Я тепер думаю про цей фільм, і мені здається, що він кращий, ніж те, що я відчув в кіно. Але вийдячи з кінозалу, в мене було враження, що я дарма провів ці 2 години в креслі глядача. Зараз я розумію, що не дарма, і там є гарні моменти. Ось таку страшну штуку робить з нами обман очікувань. Тому не очікуйте від цього фільму ані гонок, ані бізнесовського фільму, як, наприклад, з Найками. Ну, уявіть собі, фільм з Найком в мене оцінився краще. <laughs> В мене Найки, кросівки перемогли Феррарі. Ось така ситуація. Саме через той самий клятий обман очікувань. В цілому, цей фільм в мене набирає 72 бали, і це дуже гарний результат. Чи йти вам в кіно? Обов'язково, але тільки не на спортивне. <laughs> Ніяк. Не на бізнесове. Чекайте мелодраму, ви отримаєте гарну мелодраму. І це буде круто, вам сподобається, якщо ви будете на це налаштовані. І ваша оцінка буде інша, тож напишіть мені коментарі, які були ваші оцінки, які були ваші враження. Ну, а я хочу сказати, що зараз ми маємо підводити підсумки року.
по фільмам. І в мене було два кінотеатри, в які я міг ходити: «Планета кіно» або «Мультиплекс». Вони більш-менш на однаковій відстані, і тепер «Планети кіно» не існує, бо туди нещодавно прилетіла ракета, бо вбила людей, на щастя, не працював торгівельний центр і жертв мало, на горе ці жертви є, по роддому поруч прилетіло. І ця болотяна хрінь, що існує поруч, це страшне. І ми маємо з цією болотяною мерзотою боротися, тому не забувайте донатити. Я обрав для себе фонд Стерненка, я його пишу в кожному описі відео, бо я бачу, як він звітує, бо я бачу, як працюють ці дрони, і це постійна робота, яка йде і рятує життя нашим хлопцям. І трошечки не рятує хлопчикам в трусиках. Тому мальчика в трусиках давайте і далі знищувати, бо розчеловечувати їх всіх по повній, бо не треба, щоб якісь тварюки лізли на нашу землю. Можливо, вони розкажуть, що це був військовий об'єкт і там щось збирали. Я ходив в кіно в цей торгівельний центр. Ми там купляли собі світери, одяг. Господи, та що я розказую? Кому це розказувати? Ви і так знаєте, що болотяна мерзота – це болотяна мерзота. Їх треба знищувати з усіма силами, попри все. Ну а тепер давайте до підсумків року. Раз уж я про гидоту поговорив, <laughs> давайте про топ-10 найгірших фільмів. «Нестримні» стало тим самим фільмом, який відкриває топ найгірших фільмів, і після якого мої діти сказали: ні, більше зі Стетхемом ми не дивимось геть нічого. На це не варто витрачати час. 10-те місце. Ну а 9-те займає «Втеча з курника 2». Можливо, тому що я не дуже люблю пластилінові мультфільми, як оцей єнот пластиліновий, якого мені донька зліпила, ну, мілота, а можливо, тому що я його дивився все ж таки на екрані звичайного телевізора, а не в кіно. Бо коли ти щось дивишся в кіно, воно вражає. Справді вражає. На восьмому місці то саме «Феррарі», бо це обман очікувань, в першу чергу, я, на мою думку, саме через це. А на сьомому «Синій жук». Фільм, який я не зацінив через пропаганду самовбивства. А більшість глядачів його просто не зацінила. Вмираючий кіновсесвіт DC. Ой, вбити би всі кіновсесвіти і залишити окремі фільми, не пов'язані між собою, щоб ви цінували кіно, а не серіал. Ось це було б гарно. «Аквамен» другий. Він займав наступну сходинку, він ще гірший. Як на мене, у цього фільму купа проблем, про які я нещодавно говорив. Он вам посиланнячко, хочете подивіться. «Флеш». Гірше за Флеша, <laughs> не знаю нічого. У мене топ по поганим фільмам з Warner Bros. І DC поки що виходить. «Призраки в Венеції». Ось це кіно, мені здається, не Заслужено стало на 4-му місці серед лідерів найгірших фільмів. Я би з радістю поміняв, наприклад, з «Творцем», який в мене аж на 11-му місці поганців. Бо «Творець» набагато гірший, <laughs> а фільм з Еркюлем Пуаро, мені здається, набагато краще. Чому вийшла така оцінка, не знаю. Десь якось накосячив. «Мег 2». От тройка лідерів почалася. Ну, кіно, яке створено для того, щоб в ньому шукати доколупайки. Це біда. <laughs> Там просто нема на що дивитись. Це дуже сумне кіно. Ані розвитку персонажів, нічого. «Бунтівний місяць» Зака Снайдера. От настільки я не люблю всю пафосну нудятину, яку хтось інший має вважати за шедеври. Знайте, що ви на такому каналі. <laughs> Тож «Бунтівний місяць» в мене на другому місці, і він заробив 54 бали, і переплюнути його зміг тільки мультфільм від Warner Bros. «Мумії», де люди геть забули про те, що фільму потрібен сюжет. Такі були найгірші фільми. Перейдемо до найкращих. 10-ту сходинку займає мультфільм «Німона». Знов-таки, мені здається, це тому, що я дивився його вдома на телеку. Мав би бути кращий результат. А ще тому, що там дуже сильно візуал підвів, бо у Німони є купа кадрів, які ну дуже бліді. Просто там нема за що оку зачепитись. Є і дуже насичені і класні, але блідих, як мені здається, набагато більше. Мультфільм мені дуже сподобався, я його розбирав, чому там головний персонаж гей і чому не може бути інакше. Знов таки посиланнячко, не знаю, вспливе, не вспливе. «Донька болотяного короля». Як на мене, 9-те місце серед найкращих фільмів саме за те, як наочно показано, як люди прикипають душею навіть до мерзоти, якщо вони з цією мерзотою виросли, якщо в них не було вибору. І от я розбираю смішариків, показую дещо погано, а його захищають українці. Кажуть, та ні, ти не так зрозумів, що з головою хочеться кричати. А це саме ось цей синдром, коли ти виріс з лайном і нічого окрім нього не бачив. І тому, відповідно, не можеш від нього позбутися. Поки ти не зрозумієш, що воно тебе вбиває, що воно тобі неймовірно шкодить, що загроза твого життя від цього, ти, можливо, і не позбудешся. «Шалені гроші» – неймовірно добрий фільм про те, як прості люди можуть таки хоч щось зробити. Про те, що наша з вами активність, вона дуже важлива. Я кажу, що для мене це фільм не про гроші, не про бізнес. Це фільм про наші лайки, коментарі, про наші обурення владою, яка краде щось, а потім хоче, щоб всі налоги заплатили, все на військо піде. Ось про це фільм «Шалені гроші». І він дуже гарний. 7 місце.
Дуже приємний для мене сьоме місце, бо це мультфільм «Мавка», який я дуже люблю. Він не ідеальний, я розумію, але ми маємо його цінити, ми маємо ним пишатись, ми маємо висловлювати своє захоплення, як я зробив в двогодинному відео про Мавку, тому що творці мають відчувати нашу підтримку, щоб робити і робити ще щось. 1 числа має бути телепрем'єра цього мультфільму. Я сподіваюся, що це не просто телепрем'єра, що дуже скоро ми побачимо і серіал, над яким творці працюють. Бажаю вам натхнення, наснаги, щоб ви заповнювали наш інфопростір. Дякую вам за те, що робите. Ну а ми переходимо до шостого місця. Тут «Вартові 3». Як на мене, це найкращий кінокомікс за всю історію кінокоміксів. Мені він прям щемив душу. Це була історія, яка була класно розказана. Вдячний за це кіно. Вонка займає п'яту сходинку. Я дуже багато чув поганих відгуків. Як так можна? Вонка став тільки гірше. Можливо, якби я подивився всі фільми, перейнявся цим образом, збудував його собі в голові, теж би отримував розчарування. Але мені Вонка дуже сподобався, як і Круелла. Бо, наприклад, Круелу я сприймаю як зовсім іншого персонажа і зовсім іншу історію, альтернативну, не ту, де Круела буде вбивати песиків, цуценяточок. Так само і з Вонкою. Я не знаю, куди вирулить цей персонаж. Я дуже хочу, щоб він продовжувався як франшиза. І зараз несприйняття цього Вонки саме через те, що він якраз таки всіх і вигнав. Це інше кіно, це інший фільм. Якщо ви будете його сприймати, то він буде дуже класний, яким і був для мене. Я дуже радий за Warner Bros., що він і в топі кращих фільмів в мене. І сподіваюся, що саме Вонка їх буде піднімати і далі. Четверте місце – це мультфільм про павучисько від Sony. Він неймовірний, і стати йому лідером першим місцем не дало тільки те, що історія не завершена. Я не можу оцінити цю історію. Саме тому, можливо, тільки четверта сходинка. А так задоволення шалене. А от третє місце тройку лідерів відкриває Дівча Кракен на ім'я Рубі. Як на мене, переоцінений мною мультфільм дуже-дуже сильно. Я можу пояснити, чому. По-перше, мені сподобався стьоп над Діснеєм над Русаленькою, переосмислення Аріелли, і воно класне. А по-друге, коли ти ставиш поруч два мультфільми «Червонію» від Pixar з пандою і «Дівча Кракен на ім'я Рубі», там дуже багато чого однакового. Деспотична мати, дитині щось не розповідають, вона відмінниця, вона мріє про якісь відносини, боїться їх, і все це от фактично один і той самий бекграунд героїні. І те, що робить героїня, в одному випадку вона робить, як на мою думку, цілком і повністю виправдані і адекватні вчинки, і інша просто мерзота. І мультфільм, який каже «бий, лупаш свою маму, це правильні вчинки». От в порівнянні з цим лайном в мене Кракен, дівча Рубі злітає до небес. Але я б з радістю зараз би взяв і поміняв, наприклад, цей мультфільм з Німоною, і тоді мені б здалося все на своїх місцях. Друге місце. Все, всюди і водночас. Це кіно, яке мене вразило тим, що я нарешті отримував нові емоції. Я бачив те, чого не бачив раніше. Я не розумів, а, це тут вкрали, це тут вкрали, ага. Тобто, якщо лиходій у Зака Снайдера всіх вбиває, дівчинку залишає, робить свою донькою, а потім вона проти нього, то це Танос і Гамора. Я ось цих флешбеків в цьому фільмі не відчув жодного. Я просто кайфував від нового кіно, яке вразило. Нещодавно передивлялися, не дивлячись на весь крінж з похабщиною, який там присутній. Все це дуже класне кіно. Заслужене друге місце. А що ж там на першому? Довбуш. Українське кіно, яке створено в нашій країні з таким розмахом, таке круте. Я від нього кайфанув. Я дуже радий, що в мене переможець саме наш фільм. І він вразив настільки, що я передивився всі фільми Олеся Саніна, а він знімає по одному кіно раз на 10 років, і в нього 3 фільми. <laughs> Ну, тобто, після Довбуша я пішов, скачав Мамая, подивився і... Ну, я не фанат кіно, яке не кіно, яке там фестивальне, яке андеграундне, яке не моє. Мені було настільки важко, що я потім 3 місяці не міг змусити себе подивитись «Поводира». А от нещодавно змусив і подивився. Це шикарний фільм про неймовірний біль українського народу. Там є все. Там і голодомор, і знищення нашої культури, і, як мені здалося, Крути. Напишіть в коментарях, погоджуєтесь ви чи ні, бо той головний поводир, він... Ой, поводир, Кобзар. Головний герой Кобзар, він ніби переживає через те, що привів майже дітей на смерть. І мені здається, це саме Крути. Під Києвом все було, всі ці речі. І головний злодій, антагоніст, лиходій, він якраз ніби один з тих дітей, хто в тому був. Це так вскользь, це так незрозуміло показано. Але вся глибина цього, що він злодій, лиходій, який прийняв сторону терору, щоб відчувати свою силу, це дуже круто. І там в фільмі просто, ну, нема нічого, що може тобі хоч щось світле подарувати, бо ти знаєш, скільки попереду років знущання над нашим народом. Але локально Він вирішує цю проблему і показує якусь маленьку перемогу, і Санін красунчик в цьому плані. Дуже радий, що наше кіно розвивається настільки, що в конкурентній боротьбі в мене перемагає, і воно на першому місці. Бомба! Пушка! Дуже б хотілося, щоб і далі так розвивалося наше кіно. Я розумію, що через болотяних вилупків це майже нереально, та й держава чомусь спонсорує в нас Юрія Горбунова, але ми маємо вірити і ми маємо підтримувати наше гарне. В цьому році був і мультфільм, і шикарний фільм. Сподіваюсь, що таких років в нас попереду багато. Бажаю вам всім, щоб наша головна новорічна мрія збулася. І хочу дуже подякувати кіноманії, безпосередньо Світлані, яка колись знайшла мене і сказала, ми підтримуємо українських ютуберів. Мені здається, я за все життя стільки фільмів не дивився, як за цей рік. Я дуже вам вдячний, ви справді мене підтримуєте, бо без вас бажання все це покинути було неодноразово. Але ви тримаєте мене на плаву, сподіваюся, я когось своїми роликами тримаю на плаву. Давайте всі разом триматися. Обов'язково ми маємо перемогти. Дякую вам всім. З Новим роком. На все добре. Помаши пока всім давай. Всім пока.